Кошилівці, які зараз перебувають в складі Товстенської селищної громади Чортківського району Тернопільської області, відомі як містечко ще з кінця шістнадцятого століття. В той час відбувалася розбудова оборонних укріплень, до мережі яких, вірогідно, увійшла церква-твердиня і дзвіниця. За основу датування церковного ансамблю зазвичай беруть кам'яну таблицю на церковній дзвіниці, де викарбовано дату тисяча п'ятсот шістдесят четвертий та герб. Радянськими фахівцями спочатку вік об'єктів теж визначався шістнадцятим століттям, але як пам'ятка архітектури національного значення вони зазначені тисяча сімсот сорок шостим роком. Припускають, що спочатку над бабинцем церкви Успіння Пресвятої Богородиці височіла оборонна вежа, а церква мала кам'яні склепіння. Поруч розміщувалася спостережна вежа-дзвіниця, до якої примикав мур, що мав бійниці і оточував церковне подвір'я. На сьогодні церква і дзвіниця зберегли потужні кам'яні стіни, товщина яких сягає до півтора метра.
У вісімнадцятому столітті церква була суттєво перебудована, в результаті чого стала комбінованою і ще більш неповторною. Над нижнім вцілілим кам'яним ярусом звели три дерев'яні барабани з восьмигранними куполами і все накрили гонтом, що відповідало архітектурній традиції подільських тридільних церков. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році з метою зміцнення масивних стін прибудовано двометрові кам'яні контрфорси, а до апсиди добудована захристія. Станом на тисяча дев'ятсот сімдесятий рік дерев'яні стіни і несучі конструкції покрівлі у значній частині були прогнилі та уражені грибком, внаслідок чого могли обвалитися. Цим можна пояснити подальші спроби захисту деревини, які не вдалося здійснити належним чином. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках гонтова покрівля першого ярусу була замінена бляшаною. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих таке ж покриття отримали куполи. Протягом двотисячних синім металевим профілем зашили решту дерев'яної конструкції другого ярусу церкви і дзвіниці. А навершя куполів отримали форму начебто позолоченої цибульки. В той же час у вхідній частині вибито новий прохід і прибудовано ганок із євродверями. Також був примурований і облицьований по-сучасному старий паркан із вмурованими кам'яними хрестами вісімнадцятого століття. Таким чином, на превеликий жаль, автентика давнього церковного ансамблю значною мірою втрачена.
Та все ж унікальні споруди уникнули цілковитого знищення. В радянський час богоборства церква була закрита, та після відновлення незалежності України сюди повернулося християнське життя, і тут продовжуються богослужіння.